Наступний мінерал дюморт'єріт. Твердість 6,5-7,0, щільність 3,3 грами, блиск скляний. Одразу покажу. Такий красивенький такий. Ну і тут.
Зелених перейшли на голубі.
Ну да, з зелених перейшли на блакитні. Ну, формула тут довга, і алюміній, і ферум, і далі. Дюморт'єріт відноситься до боросилікатів. До його складу входять атоми алюмінію і залізу. Не випадково мінерал часто зустрічається серед гірських порід алюмінію. Ну, тобто там, де добувають алюміній, там він зустрічається. Вперше цей мінерал був описаний в 1881 році і названий на честь французького палеонтолога Дюмортьєра, який знайшов ці мінерали. У сучасності дюморт'єріт інколи використовується в якості облицювального каменю. Справжня краса відкривається, якщо його пошліфувати. Тоді можна любуватися на його спокійні або навпаки насичені блакитні тони. Можливо, вони визначені домішками титану, хоча зустрічаються рожеві і коричневаті дюморт'єріти. Від лазуритів і содалітів дюморт'єріти можна відрізнити по більш тусклій поверхні каміння. З дюморт'єриту ріжуть шари для масажу, кам'яні яйця, роблять намиста і кабошони. Ну, що таке кабошони, знаєте, да? Це, ну, скажімо так, гладкий камінь. От ми знаходимо в річці такий камінь без гострих кутів. Він такий всюду може бути овальний, плоский, але кути всі Ну, закруглення. Це є кабошони. Їх добувають в США, Невада, Канада, Франція, Італія, Норвегія, Шрі-Ланка, Намібія і Мадагаскарі. Інших назв немає. Знак зодіаку не виявлено. Енергії жіночі, інь, впливає на чару уста. Далі. Лікувальні властивості. Дюморт'єріт використовують для заспокоєння нервової системи, зняття головного болю, мігрені та напруження, пов'язаного зі стресом. Він може покращити якість сну та боротися з безсонням. Завдяки зв'язку з чарою уста камінь допомагає при проблемах з горлом, щитовидною залозою та голосовими зв'язками. Ну, знов таки, співаки, оратори. Ну і це і для лікування це щитовідка. Позитивно впливає на травлення та засвоєння поживних речовин. Чекайте, тут енергії. Ну жіночі інь, тобто поглинаючі. Його використовують для полегшення м'язових спазмів або судом. Ну, я думаю, що не від самих спазмів, а, як це було правильно сказати, попередньо. Тобто вони захищають, повинні захищати, ну, для полегшення м'язових спазмів або судом. Камінь може сприяти підтримці процесів детоксикації в організмі. Носити при собі шматочок полірованого камінця літотерапевти радять людям, які вирішили позбавитись алко- або наркозалежності. Дюморт'єріт не тільки допоможе пережити ломки, але і зміцнить на правильному шляху, пом'якшує головний біль. Ну, скажімо так, це не перший камінь, який йде про залежності, але тут йде навіть алко, наркозалежність і допоможе пережити ломки. Ломки, ломки.
Ну, це, скоріше всього, ну, два направлення. Це контактний і еліксири все ж таки теж. Дюморт'єріт допомагає магічні властивості. Дюморт'єріт допомагає розвинути терпіння, витривалість та самодисципліну. Він підтримує в подоланні залежностей та шкідливих звичок, навчає порядку та організації. Ну, скажімо так, це може бути і на магічному рівні, коли ви зашепочуєте, наговорюєте мінерал, даєте йому направлення. Камінь сприяє ясності думки. Ну, скажу так, якщо це саме написано і в лікувальних, і в магічних властивостях, то магічні властивості вони еліксири не передбачають. Тому треба думати, як правильно його, або як об'єднати лікувальні і магічні, ну, етапи. Камінь сприяє ясності думки, покращує концентрацію та пам'ять. Він допомагає краще обробляти інформацію, приймати логічні рішення та ефективно вчитися. Дюморт'єріт має заспокійливу енергію, яка допомагає зняти стрес, тривогу, нервове напруження та панічні атаки. Він приносить внутрішній мир та емоційну стабільність. Завдяки зв'язку з чарою уста камінь покращує комунікативні навички, допомагає висловлювати свої думки та почуття чітко та впевнено. Дюморт'єріт посилює інтуїцію, сприяє доступу до вищих знань та полегшує зв'язок з духовними наставниками. Його використовують для медитації та поглиблення духовного досвіду. Його часто називають каменем студента або каменем навчання через його здатність підвищувати розумові здібності та ефективність навчання. Ну, в принципі, от якраз це не перший камінь, який по навчанню, по студентам, але це перший камінь, який чітко написано, як його називають. Камінь студента або камінь навчання.